Внаслідок Д Т П поблизу Золочева загинули водій та пасажирка легковика. Поліцейські проводять розслідування. Дорожньо-транспортна пригода сталася сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, близько шостої години п'ятдесяти хвилин ранку на автодорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська поблизу Золочева. За даними поліції Львівщини, водій автомобіля Volkswagen Passat, шістдесяттрирічний мешканець Кіровоградської області, не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з вантажівкою МАН. Після цього легковик зіткнувся ще з однією вантажівкою Mercedes-Benz. Внаслідок отриманих травм водій легковика та його пасажирка, вісімнадцятирічна мешканка Кіровоградської області, загинули на місці події. За фактом аварії поліція відкрила кримінальне провадження згідно з частиною другої статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Обставини аварії наразі з'ясовуються правоохоронними органами. Дотримуйтеся правил дорожнього руху, будьте пильні на дорогах.